Далі ми робимо ще одну схему. І ми малюємо очі. Брови у нас направлені вверх. Тобто у нас виходить так, що утворюються вертикальні складки за рахунок м'язу, що зморщує брови, і за рахунок надчерепного м'яза, який також зморщується, у нас утворюються горизонтальні складки. Тобто залежить від того, чи ви будете опускати брови, чи їх піднімати. Тобто ви піднімаєте брови, і для цього вам допомагає надчерепний м'яз. І коли ви опускаєте, він якби більше розтягується, але виходить так, що у вас утворюються вертикальні зморшки, от коли ви донизу брови тягнете. Трішки намічаєте легенькими такими лініями, і можна самі очі намітити. Ну, так, щоб передати емоції. У вас також виходять складки, і це добре можна показати об'ємом і лініями, залежить, в якому ви працюєте стилі. Головне, щоб у вас було узгодження, тобто між м'язами. Ну, щоб коли ви малюєте якусь емоцію, у вас рухалася не тільки одна частинка обличчя. Далі ми ще намалюємо схеми. Показуємо в загальному череп, можна без нижньої частини. Вісок, очні западини. Носову кістку позначаємо.
І надбровну дугу. Намічаємо надбровну дугу. Посередині у нас буде йти м'яз гордіїв. Він починається від зовнішньої поверхні носової кістки і вплітається в шкіру чола. Тобто посередині буде виглядати така трапеція зігнута.